Середа, восьма ранку, день починається з поїздки в місто Стрий, Львівська область. Їду до підписниці, можливо, щось придбаю. Після цього хочу заїхати в Трускавець, в музей української майоліки до пана Олександра. Також сьогодні посилка з Німеччини, посилка з Нідерландів, буде розпаковка. Так що день обіцяє бути продуктивним. Добре зранку виїжджати зі Львова, тому що їдеш проти заторів. Затори назустріч, а я без заторів їду. Трішки пасмурна погода сьогодні. Така, що настрою сильно немає. Але що поробиш, треба працювати. Виїхав за місто, їду в Стрий. Приїду приблизно півдесятої ранку. Місто Стрий знаходиться від мого дому на відстані шістдесят кілометрів. Скупився я в Стрию, трішки посуду, трішки фігурок. Одну цікаву ялинкову іграшку придбав. Зараз їду в Трускавець до Олександра і в його музей. Відвезу тарілочку. На заправочку заїхав. Зараз покажу, яку тарілку вдалося продати. Це у нас гуцульська хата. Продана за три тисячі двісті гривень, мінус комісія сто п'ятдесят гривень. Купував за тисячу сімсот гривень тарілку. Все, вирушаю в Трускавець. десята сорок і заїжджаю в місто Трускавець. Стрий і Трускавець знаходяться, в принципі, недалеко. Я проїхав всього-навсього тридцять кілометрів. В минулому році, перед Новим роком, ми тут з сім'єю відпочивали в Трускавці, саме в хижині СПА. Досить прикольне місце для відпочинку. Тоді коштувало, здається, тисяча сімсот гривень за номер. Це дві дорослі людини плюс дитина. Я вже підійшов до музею української майоліки. Олександр його якраз відкриває. Знаходиться біля бювета мінеральних вод. Ліворуч від нього те саме приміщення. Зараз покажу, що тут цікавого є. Ось я в музеї української майоліки. Тут більше ніж дві з половиною тисячі екземплярів різної кераміки, котра виготовлялася в Україні за радянські часи. І зараз Олександр спеціально для мене і для вас проведе невеличку екскурсію.
Доброго дня підписникам Олександра. Е, у нас в музеї вся кераміка поділена по регіонам України. І ось перший стенд, який ви бачите, це Львівська кераміко-скульптурна фабрика, скорочено Ел Ка Ес Еф. Це найбільша, яка працювала у Львові.
Її особливість в тому, що вона була створена як виробнича потужність Інституту прикладного мистецтва. В сорок сьомому році зробили інститут, через два роки кераміко-скульптурну фабрику. І всі ті викладачі, найкращі студенти, вони залишили свій слід в історії цього заводу. Ось це, наприклад, тарілочка шістдесятих років. Це Ярослав Шеремета. Ось ці розписи Марія Курочка, сімдесяті. Ось такі лембики, це такі графіни для напоїв ужиткові. Це Василь Кондратюк, вся поличка. Працював також цех гутного скла. Дуже відомі львівські склодуви. І це насправді, бачите, такі обрядові пляшки, відомі ще з вісімнадцятого століття. Коли давали посаг за наречену, то з таких пляшок частували. Це такі весільні ведмедики. А ось ці тарілочки, вони колекціонувались ще коли випускались, на них в магазинах записувались, що коли приїде ел ка ес еф, Львівська кераміко-скульптурна фабрика, обов'язково там відложіть для Івана Івановича, наприклад. Ось це дуже рідкісні підсвічники. Це Уляна Ярошевич. Вона ще працює. В неї от нещодавно була персональна виставка у Львові. А от далі весь стенд до кінця — це вже Київська область, це Васильківський майоліковий завод, найбільший, який працював в Україні. Він виробляв до дев'яти мільйонів виробів в рік. Ці тарілочки, глечики, чашечки, макітри були в кожній родині, в кожній хаті, як ужитковий посуд, так і декоративні якісь речі. Ось ця, наприклад, ваза називається «Золоті птахи». Така сама була в Херсонському музеї розграбованому. Це авторство подружжя Протор'євих. Це подружжя пропрацювало на заводі п'ятдесят років. І за п'ятдесят років, відповідно, вісімдесят відсотків всіх виробів і розписів було зроблено за їхнім зразком. Плюс вся центральна частина, анімалістика, це серія дуже відома, називається «Диво звірі», також «Степні птахи», це все от якраз творчий спадок цього васильківського подружжя. Так само, як і півник, що вцілів на шафці в Бородянці, що Зеленський Джонсону подарив, був зроблений саме у Василькові. А це перша версія цього півника, більш складна технологічно виготовлення, це п'ятдесят сьомий рік, теж автор Валерій Протор'єв. Найбільша тарілочка в колекції, п'ятдесят три сантиметри, гуцули танцюють аркан, тарілочка львівська, це Петро Маркович, один з улюблених моїх авторів. А аркан зараз війшов в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО, це такий чоловічий гуцульський бойовий танок.
Е, ось ця от сова, це насправді нічний світильник. Втикалась в розетку, очі світились. Це Прокіп Бідасюк, п'ятдесят четвертий рік. Всі зелені вироби васильківські, просто за різні роки зібрані на одній поличці саме зеленого кольору. А от вже центральна частина – це авторська колекція, це Марина Кривонос, це її сучасні роботи. Вона дванадцять років працювала на Васильківському заводі, а це те, що вона за останній рік зробила. І всі ці звірі мають по три отвори. Називається окарина або глиняна сопілка. А сова навіть звучить як сова. А це настінне пано у вигляді кахлів. Бачите, вони з'єднані між собою, такі авторські всі роботи. А з оцього от, оце авторський, бачите, в куманці баранець сидить. У нас вся колекція музею почалась з баранця, тому той баранець саме в тому куманці. Це теж персонально для мене було зроблено. Далі в нас Опішня, Полтавщина. Це сама північ Полтавської області. В Опішні гончарство розвивалося століттями, передавалось з покоління в покоління. Там Національний музей гончарства на двадцяти гектарах, туди можна на цілий день потрапити. Традиційно рослинний візерунок, ми бачимо квіточки в різних варіантах, ось такі китички. Бачите, як елемент оздоблення, там китичка, квіточка, квіточка, китичка. Ти побачив цей візерунок, ці кольори, одразу можеш визначити, що це Опішня, а вже індивідуальність авторів більше, мені здається, в пластиці виражалась. Як ті рожки виліпити, як то оздоблення зробити тому баранчику. Це ж також все лембики. Бачите, якщо є корочки, то це все лембики для напоїв. Це сучасні опішнянські роботи. А знаєте, чому така форма у куманця? За одною з версій, коли в шинку розносили напої, їх можна було декілька і функціонально з ними працювати. Такі винахідливі українці. Ну, далі, якщо ми будемо рухатись, ми побачимо козаків. Це все один автор. Це Михайло Кордіяка, це львівське завод управління м'якої покрівлі. Дуже важко намалювати коня в русі, а от передати в динаміці і вершника, і коня. Ось це, от, до речі, Олекса Довбуш, така досить рідкісна статуетка. Ось ці, це парно. Бачите, ці козаки дивляться якраз на цю Галю, яка несе воду. Це теж парна статуетка.
Маньківка, Уманський район, Черкащина, Славута, Хмельниччина. Тут у нас Закарпаття, Ужгород, Берегово. Ось ці левики і далі це Виноградівський завод. Зараз якраз трошки реконструкцію переставляю місцями, ви вибачайте за невеличкий безлад, але ось це, до речі, новий експонат. Це дуже бажаний в колекції, це баранець Дмитра Головка. А Дмитро Головко – це найвідоміший метр цих саме баранців. Без його баранців навіть не уявляють українську кераміку. Роки життя дев'ятсот п'ятий сімдесят восьмий рік. Дмитро Головко, можете загуглити. Ну і найбільш впізнавана це косівська кераміка, це Івано-Франківщина. Це своя кольорова гама, кожен колір – це якийсь символізм, жовте – це сонце, зелене – це ліс, коричневе – це земля. Плюс техніка нанесення малюнку. Попередньо по сирій глині вони промальовували, прошкрябували цей малюнок, це називається ріжкування, одна з технік, бо робилася колись коров'ячим рогом. І робили ось такі пічки, викладали цілі п'єци. І ось це кахля якраз такої печі, кутова, найскладніша в виготовленні. Це взагалі дев'ятнадцятого століття кахля, це кути поряд. Одна з найстаріших робот – це Павліна Цвілик, найвідоміша косівська майстриня. Про неї, до речі, от книжка якраз на п'яти мовах. І ось цей зелений колір, бачите, він такий нестабільний, як тече. Це ніколи не вважалося браком, це особливість саме косівських розписів, це як вогонь домалював за майстром. Вніс корективи в початковий замок, задум, це такі властивості цієї зеленої скловидної поливи. Ну і тут у нас хуст Закарпаття, такі настінні декоративні тарілочки, бо всі думають, що з них можна пити, а вони там приклеєні. А ця називається Різдвяна ніч. Теж зверніть увагу, буквально пару мазків, а як передається атмосфера свята. Ну а це найновіша, але вже, на жаль, історія. Це Пологи, Запорізька область, Пологи зараз в окупації, тому воно вже теж тут. Ну і ще я підписникам хотів би показати одну цікаву пляшку. Її автор Ольга Безпалків. З чим цікаво написані слова української пісні. Добре тому коса косить, кому мила, їсти носить. І зображено, бачите, на кожній стороні одна пляшка, ціла історія. Є підпис автора, сімдесят четвертий рік. Ну і так про кожен виріб можна щось розказувати. Так що, якщо цікаво, завітайте, підписуйтесь в інстаграм.
Рекомендуйте.
Як вам екскурсія з паном Олександром? Звісно, набагато краще, ніж коли я розповідаю про ці експонати, тому що в мене контекст йде на ціни, за скільки купив, за скільки продав. Тут певна кількість експонатів є, котрі в мене купив пан Олександр. А екскурсію від мене можете подивитися в цьому відео, коли я вперше приїхав в цей музей. Вже їду з Трускавця, пів першого дня, справ ще дуже багато. Треба забрати посилки з нової пошти, котрі приїхали там чотири коробки з Німеччини, одна посилка підписник прислав з Нідерландів. Також покажу те, що я купив в місті Стрий своїй підписниці. І що сьогодні виставлю на продаж в свій телеграм-канал. Не забувайте підписуватися, посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Вже сонечко світить, вже тепліше на вулиці стало. Ще залишилося сорок хвилин до Львова. Як тут гарно! До речі, це таке місце, коли їдеш з Трускавця до Львова, дуже гарне. Влітку я тут проїжджав, все зелене було, неначе у Швейцарії. І зараз досить гарно тут. Приїхав за посилочку. Один, два, три, чотири, п'ять коробок майже в мій зріст. А тепер це все на шостий поверх та розпаковувати. Це ті предмети, котрі я придбав в Стрию. Гутне скло, якась авторська робота, тому що в інтернеті я не знайшов подібного. Це в нас будьоновець. Трішки посуду, фруктовниця, кольорове скло або кришталь. Треба відчистити, відмити. Фужери. Це виробництво було в місті Стрий, там скляний завод був. Виробляли ось такі марганцеві фужери різної форми, різного розміру. У мене один є такий, і ще придбав два. Один цілесенький, другий з маленьким сколом, мені його віддали бонусом. Також бонусом значок Аерофлот, пересікшому екватор. Браслет позолочений і ось така ялинкова іграшка. Раніше не зустрічав такі. Якраз скоро новий рік, так що повинно швидко продатися. За це все заплатив тисячу шістсот п'ятдесят гривень, плюс витрати на паливо десь п'ятсот гривень. І зараз буду розпаковувати посилки. Оця посилочка приїхала з Нідерландів, я знаю, що там знаходиться. А те, що з Німеччини приїхало, я взагалі не знаю, що там може бути. Що бачу, якась електротехніка тут є.
Ну, все буде поступово. Посилка з Нідерландів. І так, тут у нас колекція стругалок. Ось ця мені сподобалася у вигляді сейфу. Двері тут відчиняються. Круто, буде найдорожче в мене. Деякі в мене вже були, деяких не було. Тут дві з дефектом. Це ось ця телефонна трубка і кавомолка. Далі в нас запальничка така є. Цікава. Але іскри немає, є корозія. Наперстки бонусом мені дісталися гральні карти. Час від часу вони на Віоліті продаються. І джаз у нас статуетки. Це, на жаль, не кераміка, не порцеляна, а пластмаса. Але деталізація цікава. Все ж таки прикольні статуетки. За це все заплатив три тисячі п'ятсот гривень. Розпакував півтори коробки, що тут є? Якась старенька ваза. Скоріш за все, піде на Віоліті. Це у нас спіртометр такий. Кубки. Це за боулінг три кубка. Схоже на якийсь метал, мабуть, каміння. Ці три. Це у нас вісімдесяті роки. Хтось був призером боулінгу три роки підряд. Тут у нас вже настільний теніс, вісімдесят п'ятий рік, метал, пластмаса і камінь. Годинник дерев'яний, причому дерево добре зроблено, важке, не знаю за скільки може піти. Газові лампи, е, матеріал легесенький. Виробник Китай. На жаль, це у нас Китай. Такі ложки. Тут у нас маркування Д Д Р. Трішки годинників. Годинники всі китайські. Пару ножів, дві лупи, ліхтарик якийсь. Ось таке блюдо з раком. Також цікаво виглядає. Мабуть, на Віоліті буду виставляти жіноче взуття нове. Чарки тут погнуто. Вся цілесенька ракушка і, не знаю, щітка якась, можливо, для вікна.
Зараз третя година, треба сходити на обідяну перерву. Треба зустріти сина зі школи, нагодувати його і прийти знову в офіс. Але часу мало, так що не знаю, чи вдасться сьогодні побільше товару виставити в телеграм-канал. Для продажу буде видно. У мене ще є пару днів, щоб розібратися з цими речами, відфотографувати і виставити в телеграм-канал. Потім починаються вихідні, треба також багато працювати. Добрався до наступної коробки. Так що зараз все розкладу і покажу, що тут є. Хоч було надійно запаковано, але пару келихів не доїхало. Тут ручка відламалася. І тут, мабуть, саме цікавий, тому що на рибацьку тему рибна чешуя, тут кришка відламалася. Всі інші, мабуть, цілі, треба потім передивлятися, коли буду фотографувати. Також тут є ось така настінна тарілка, казкова тематика, виробництва Німеччина. З олова настінна тарілка і металева більшого розміру. Також трішки харчового олова. Якась така ваза незрозуміла. Тут окуляри. Це в нас чистка ультразвуком, це ваги, пазли на тисячу одиниць. Дві бритви. Ця дорожня і ця, мабуть, також дорожня, ця нова, гарно виглядає. А ту я ще не розпаковував. Таке щось незрозуміло, можливо, хтось сам вирішив зробити, в нього не вийшло, він все одно вирішив залишити. А можливо, воно так і є. Хто його знає. Знову кубок. вісімдесят сьомий рік. Мабуть, з однієї квартири, там, де багато кубків було. Це я не знаю, що ще не шукав інформацію. Ваза ось така маленька. Китайська або японська тематика. Ну, трішки позолоти є. Так, ці предмети вже сьогодні виставляти не буду, тому що вже темніше. Вже майже п'ята година. Так, розпакую останню коробку, покажу, що там. І на цьому буду завершувати. Завтра дуже багато роботи. Треба все фотографувати, виставляти. І треба прибратися, тому що в мене, як завжди, безлад із-за того, що предмети якісь нові приїжджають, якісь старі відправляю. Також сьогодні треба пару посилок відправити.
Остання коробочка — це у нас комп'ютер, системник Lenovo. Судячи по наклейці Windows сім, старенька модель. До нього ось такий монітор іде і ноутбук Toshiba. Не знаю по характеристикам, треба потім розбиратися. Я не сильно в техніці розбираюся, ну, можливо, в чомусь розберуся. Також проводка сюди йшла. От і все, розпакував всі коробочки. І так, що зараз буду пакувати та відправляти на пошту. Фотоапарат Sony CyberShot, рання модель, не працююча. Продана за сто п'ятдесят гривень на Віоліті. Виявилося, що придбав мій підписник. Приблизно за ці самі гроші купував на барахолці. Запальничка бензинова, продана за триста вісімдесят гривень на Віоліті. Продав давно, але людина тільки зараз мені сплатила. Довелося звертатися до модератора. Монета Цимбали, дві тисячі шостий рік, біометал, за чотириста гривень продана. Срібна ложка продана за тисячу вісімсот гривень. Це у нас вісімсот сімдесят п'ята проба. Вже не пам'ятаю, за скільки купував. Тут срібні ложки, стан новий. Це у нас Фінляндія, вісімсот тридцята проба. Продані за три тисячі сімсот гривень, купував минулої зими за дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. І маленькі сережки продані за двісті гривень. Тут прибуток п'ятдесят відсотків. З запальнички також прибуток п'ятдесят відсотків. На цьому відео я завершую. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Зараз буду пакувати та відправляти посилки. Також мені залишилося змонтувати це відео і виставити його на YouTube. Поміж всіх цих справ в мене переписки, в мене дзвінки з підписниками, постійно доводиться бути на зв'язку. І ввечері треба виставити щось на продаж, як і на Віоліті, так і в телеграм-канал. Бажаю вам успіхів! На вихідних, якщо дощу не буде, буде відео з львівських барахолок. Бережіть себе та до зустрічі!